Сьогодні ви побачите, що ми реально отримаємо за мінімальну та максимальну ціну за рол у Києві. За що ми переплачуємо, коли йдемо у ресторан Ектора. Зараз покажу.
Знаєте, я дуже довго шукала підбірку, де все-таки спробувати найдешевший рол в Києві, тому що, як здалося, в таких закладах дуже популярних, як Суші Мастер, Євразія, не сама найдешевша ціна. Це було для мене справді таким великим здивуванням. В них десь буде середня ціна по Києву, це від 349 гривень. На хвилиночку. Звичайно, що мова буде йти про якийсь нормальний рол по типу Філадельфії з лососем, де хоча б є якась риба, а не макі рол, який я завжди купую, наприклад, не знаю, як ви, коли потрібно добрати до якоїсь спецпропозиції. В закладі Япіко, який знаходиться зараз позаду мене, я знайшла все-таки найдешевшу Філадельфію з лососем у версії Original. Ось вам зараз показую, за 209 гривень. Тому ходімте на ревізію.
Все почалося ще у 2011 році в Харкові. Тоді Япіко був лише службою доставки суші та піци, але дивіться, де ми опинилися сьогодні. 22 лютого 2025 року вони відкрили тут у Києві свій перший ресторан. І не аби де, а прямісінько біля метро Шулявська. Зручно як для тих, хто прийшов пішки, так і для тих, хто приїхав з іншого кінця міста. А ось і сам зал. Жодних зайвих деталей, це японський мінімалізм, панорамні вікна, купа світла, стіни з цегли та жива зелень. Здається так, ніби ти у місті, але відчуваєш себе ближчим до природи.
А
Тепер дивіться на головну фішку – це відкритий суші-бар. Тут можна не просто їсти, а й підглядати, як готують твої роли. Це реально додає драйву, бо відчуваєш себе частиною процесу. Отже, я присіла уже в закладі Япіко. Перше, що мені подобається по атмосфері, що тут не дуже така, знаєте, гучна музика, тобто вона не заважає розмовам. Також тут доволі такі високі стелі, дуже такий просторий зал, він величезний. Мене дуже привітно зустріли. В принципі, запропонували там варіанти столиків. Тут можна присісти як на першому, так і на другому поверсі, але я тут вибрала таке місце з великим підвіконням, куди можна, знаєте, покласти свої речі. Ще мені дуже подобається розміщення столиків, тобто немає такого, що вони знаходяться одне біля одного, і там я чую, що дівчата розмовляють, але мені, знаєте, їхні розмови взагалі не заважають, тобто відчуваю я себе в закладі доволі так комфортно. Щодо меню, воно тут у них іде електронне, тобто ви робите замовлення по QR-коду, і щоб не шукати і не ловити офіціанта по всьому тут закладу, тут є у них така ось кнопочка, ви її натискаєте і, в принципі, офіціант до вас підходить. Я вже оформила своє замовлення, замовила тут найдешевший рол, також засікла час, хоча офіціант мене попередив, що замовлення десь приблизно очікувати 25 хвилин. Ось таймінг мене, якщо що, іде.
Зроблю, напевно, зачіску для дегустації, тому що волосся буде мені заважати. Ось Так, набагато краще. Надіюсь, я не дуже дивно виглядаю. Давайте я вам ще також покажу їхнє меню, тому що в них тут таке, знаєте, воно доволі різноманітне. Перше, що кидається в них, це те, що в них є сніданки з 9 до 13:00. Основне меню, напевно, перейдемо. Мене найбільше цікавить роли. Що в них тут є роли як такої середньої цінової категорії, так і дешевої. Різноманітність ви побачите тут у вас буде збоку. Я вважаю, що у них дуже великий асортимент. Є звичайні роли Каліфорнія, є з тунцем, є з лососем, є також гарячі позиції. Тобто, ви якщо сюди прийдете, то вам точно буде що тут обрати. І навіть якщо ви прийдете компанією, це не проблема, тому що тут є сети. Ось, наприклад, є сет Філадельфія Паті, він коштує 1400 гривень, тут аж 2 кілограми ролів. З того, що мені ще принесли, окрім замовлення, да, там додатковий посуд, наприклад, то мені принесли водичку, такі спеціальні посудині. Також мені принесли ось таку тарілочку для соєвого соусу, не пластикову таку, як у них в доставках. І також спеціальну тару. Ось, я так розумію, тут соєвий соус наповнений, правда, не ідеально чистий, трішки з крапельками. І також стакан відразу два шматочка лимону. Теж дуже приємно, що не просто звичайна вода, тому що в деяких таких закладах популярних там завертайло, там просто звичайну воду подають без лимону. Те, що великий плюс, що у них йдуть ось такі запаковані палички. Це набагато для мене краще, коли вони йдуть одноразово, чим коли такі подають, тому що я завжди думаю, що вони погано помиті, якісь брудні, да й просто коли ти уявляєш, що хтось міг їсти перед цим в них, я не знаю, чомусь коли звичайні прибори не так огидно, а коли палички, то якось не дуже приємно. До речі, з доставкою Япіко я вже доволі давно, напевно, знайома, тому що я вже робила огляд у себе на каналі, тільки це була доставка. В принципі, у мене тоді були про них лише позитивні враження, мені тоді сподобалось по ціні якості. Єдине, тоді була така якась дивна ситуація, вони доставляли на мою адресу, правда, чомусь тільки у сусідній будинок, який знаходився навпроти, а у мій ні. Так, мені принесли вже моє замовлення, в принципі, все було вчасно, там я трішки затупила, не вчасно натиснула стоп, 25:47. Я думаю, що поки я відключила телефон, то десь 25 хвилин ми і вписались. Подача рола виглядає доволі апетитно, що хочу відмітити, що шматочки не дуже великого розміру. В принципі, гарний колір інгредієнтів, вони виглядають свіжими. Єдине, що мені не сильно подобається ось цей колір риби, він занадто для мене яскравий, можливо, це форель. Це, до речі, дуже суб'єктивно, це лише тільки моя думка, хочу відмітити. Мені просто подобається більш світлий лосось. Використовують вони також для подачі ролів доволі таку простеньку тарілку. В принципі, вона є схожа в кожного, напевно, вдома. Вона такого білого кольору і зверху, як бачите, йде в нас сам рол.
І знаходиться також ще імбір та васабі. Шматочки ролу, можна сказати, нарізані, в принципі, більш-менш акуратно. Да, є такі, що нерівномірно, десь трішки тоньше, десь ширше, але не забувайте, друзі, це рол за 209 гривень. Я не можу до нього сильно придиратись. Отже, покажу вам ближче цей рол. Всередині в нас тут іде сир вершковий Філадельфія, також огірочок, він не зачищений іде, рис, ну і, звичайно, лосось. В принципі, за таку ціну, вважаю, дуже нормальна товщина лосося, вона не дуже тонка, не просвічується.
Також тут
Ще тут є додатково рол з вугрем, він такий йде комбінований, один з лососем, один з вугрем. В принципі, нормальний вугор. Додатково тут ще полито соусом унагі і посипаний кунжутом. Кунжут, напевно, не піджарений, я так розумію, бо він такого світловатого кольору.
І так, спробувавши цей рол за 209 гривень, який називається Філадельфія рол з лососем та вугрем, давайте я, напевно, дам йому якусь оцінку. Поговоримо про самі інгредієнти. Риба в ролі відчувалась, вугор також, і хочу відмітити, що вугор тут просто реалі класної якості. Те, що мене в реалі здивувало, що він взагалі не кислявий, тому що дуже часто таке трапляється. Я навіть замовляла в преміум доставках по типу кети, там ніндзя. Там частенько потрапляє ось цей вугор кислявий, і я після цього взагалі не їм ці роли. Ну, тут вирішила ради експерименту спробувати, і вони мене прям вразили. Тепер про рис у ролі. Він тут дуже гарно приготовлений, він не сирий, не переварений і навіть не альденте, а якраз така от середина. Смаку мені здалося, що він має такий трішки солодкуватий смак. Якщо говорити за вершковий сир, то він мені теж дуже сподобався, і не скажу, що він прям дуже сильно тут відчувається, але це, напевно, його більша перевага, тому що інколи буває, що дуже він такий густий, жирнуватий, і він просто забиває весь смак ролу. Тут такого немає. Тут використовують свіжі овочі, це огірок, він похрумкував, не прив'ялий. Якщо оцінити ось всі ось ці інгредієнти, які тут поєднали, то вони просто тут доповнюють одне одного. Має такого, що якийсь там один інгредієнт переважає інший. Більше не забувайте, що ми за цей рол заплатили лише 209 гривень. Це взагалі майже безкоштовно в нинішній час, коли лосось коштує дурнуватих грошей. І вугор я ще забула сказати, він ще й дорожчий, ніж цей лосось. Ще я хочу в закладі Япіко відмітити їхній соєвий соус, він прям тут, ну, взагалі супер, він не занадто солений. І знаєте, що саме класне, що в мене зараз немає ніякого сушняка, бо інколи буває, поїсиш суші і постійно потрібно пити воду, хочеться, прям і хочеться. Переходимо до фінальних висновків.
Отже, ми нарешті завершили нашу ревізію із закладу Япіко. Нагадую, що тут я спробувала найдешевший рол за 209 гривень. І, в принципі, по сервісу і по обслуговуванню мені тут все сподобалось.
Офіціанти і адміністратори в цьому закладі, вважаю, були дуже привітні. Мені здається, вони помітили, що я знімала, тому що ось сам офіціант, він підходив до мене рази три і побажав мені два рази гарного дня і один раз гарного вечора. Я йому казала, що він мені вже набажав на місяць вперед. Заклад теж, до речі, популяризується, дуже багато у них людей. Сьогодні я була в середу, це будній день, сьогодні 13 серпня у нас, коли я знімаю саме цей огляд. І по таймінгу, в принципі, теж було все окей. Офіціант попереджає, що страви, по приготуванню можуть затримуватись. Тобто він мені сказав, що на протязі 25 хвилин у них виніс. В принципі, так і було. Пепсі мені винесли відразу, як я попросила, і я спитала, чи в них є зеро, також вона була, і чи охолоджена, принесли мені охолоджену, таку, як я хотіла. Мій чек у закладі мені обійшовся у 278 гривень. Я можу сказати, що я вийшла з закладу не голодна, ситна. В принципі, за ці гроші адекватні в нинішній час, я вважаю, можна поїсти в такому красивому закладі, тому що у них ремонт, реально виглядає дуже недешево, а навіть дорого на якісь там преміальні ресторани схоже. Просто, знаєте, людина, яка не так давно робила собі шафу з ДСП, знає, скільки коштують зараз ці матеріали. Я вам скажу, це, знаєте, в нинішній час дуже небюджетно. І пропоную вже врешті-решт перейти до найдорожчого рола в Києві. Ми йдемо сьогодні в гості до пана Ектора.
В Україні люди не кажуть «це дуже смачно». В Україні люди кажуть На балкон.
Нагадую, що я проводжу челендж по набору 10 тисяч підписників, тому якщо вам подобається мій контент, ви можете його підтримати лайком, підпискою та об'ємним коментарем, якщо подобається такий формат відео. Зараз позаду мене знаходиться дуже популярний заклад Ектора. Він називається «Нам». Скажу чесно, я завжди думала, що це заклад якийсь для еліт.
Бомжиха, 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 бомжиха.
І я дуже зараз хвилююся, у мене прям так серце каталахкає, тому що я ніколи не була в подібних таких закладах і, надіюсь, у мене будуть лише позитивні враження.
Якщо у світі суші є Голлівуд, то в Києві це ресторан «Нам». І тут головний режисер Ектор Хіменес Браво. Так, той самий з Мастер шеф, який вміє приготувати суп так, що ви захочете зробити селфі з тарілкою. Ресторан відкрився у 2018 році біля метро Олімпійська і виглядає він так, наче ви потрапили у в'єтнамську колоніальну віллу. Перший поверх – справжній амфітеатр із фресками, де намалювали сцени імператорського життя, а ще тут Чесний бар, де готують ідеальні класичні та авторські коктейлі. А ось на другому поверсі камерна атмосфера. Тут можна влаштувати приватну вечірку чи корпоратив. А якщо підійматися сходами, обов'язково зверніть увагу на двері. Їм понад 300 років і привезли їх із в'єтнамського палацу. Я вже замовила свій найдорожчий рол у закладі Ектора. Він коштував 805 гривень. Коли його принесуть, я вам ближче уже покажу. Також я засікла таймер. Ось цікаво, за скільки вони принесуть це замовлення. Трішки поговоримо про атмосферу закладу. Коли ви сюди заходите, в першу чергу вас зустрічають молоді дівчата-адміністратори. Вони всі дуже так строго одягнені по формі. Я попросила в них, щоб вони мені знайшли якийсь столик, де є хороше освітлення, і мене якраз посадили ось тут біля хорошого вікна, щоб я вам могла надати дуже якісну картинку. В ресторані тут дуже просторо. Те, що мені подобається, що столики тут ідуть не одне на одному, ви можете як присісти всередині або також у них на терасі. До речі, всі відвідувачі, я бачила, сидять чомусь на терасі. Грає тут легка фонова музика, яка не буде заважати вашим розмовам. Тут теж дуже велика кількість персоналу, без уваги ви точно тут не залишитесь. Одягнені вони всі охайні, в однаковій формі, брендованій нам. Меню у заклада картонне у вигляді журналу, або можете скористатись електронним у вигляді QR-коду. Тут багато дуже авторських позицій на будь-який ваш смак. Ціни на роли тут від 500 гривень в середньому. З аксесуарів для трапези мені принесли палички для суші, класичні чорні, багаторазові, покладені на складену тканину серветку. Мисочка для соєвого соусу, невелика керамічна піала з темним зовнішнім краєм, чорні паперові серветки на дерев'яному лотку. І вологі ось такі серветки, вони щось схожі на рушники, які, напевно, для того, щоб протерти руки. Мені вже принесли рол з креветкою і м'яко панцирним крабом за 805 гривень, десь ось за 11 хвилин по тому таймінгу, що я засікала. І зараз я вам покажу, як він виглядає, тому що презентація тут просто вау. Рол виглядає апетитно, має гарні яскраві кольори. Тут поєднання червоного з зеленим, це, до речі, протилежні кольори, і вони завжди виглядають виграшно. Акуратно нарізані самі шматочки ролу, тут рівні краї і однаковий розмір. З додаткових елементів на презентації ролу тут використана ще ікра масаго, бачу, також тоненькі ниточки чилі і тонесенько скибочками нарізаний цитрус. Всередині рола у нас іде креветка, вершковий сир, бачу, огірок і м'яко панцирний ось цей краб. І полито це все ще зверху якимось соусом, так що давайте вже пробувати.
Цей рол, поєднання інгредієнтів тут ідеальні, ніщо не вибивається, все грає в унісон. Рис дуже добре приготовлений, також відчувається креветка і ось цей краб. Найбільше, як би це дивно не звучало, мене вразив ось цей тоненько нарізаний цитрус, він наче в чомусь замаринований. Також авокадо, воно тут дуже таке стигле, дуже ніжне, прям тане в роті. І також мені сподобався ось цей соус, я не зрозуміла, який це саме, але він має такий, знаєте, солодкуватий присмак. І рол із-за цього виходить не сухим. І в результаті смак збалансований і нічого не домінує. Єдиний мінус – це те, що, може, соєвий соус був трішки для мене засолений, і мені постійно хотілося пити воду, знаєте, трішки як підсушувало. Пропоную перейти до висновків.
Після ресторану «Нам» можу сказати, що я вийшла не голодна, навіть трішки так доволі переїла, тому що порції ролів там занадто навіть для мене великі. Проте, чи з'їла я щось унікальне за 800 гривень, то сказала б, що ні, тому що зараз безліч доставок по Києву готують схожі роли. В заклад «Нам» можна сходити за якісним обслуговуванням, неймовірною атмосферою в цьому ресторані. І також, якщо ви надихаєтесь такими дуже красивими, незвичними презентаціями, там це просто вище похвал, от чесно, від душі 5 балів. Буду відверта з вами, мені сподобалось два заклади, там, де був і дешевий рол, і де дорогий рол. Тут же просто вибір за вами, чи що вам краще наїстись просто ситно за 200 гривень, чи, наприклад, пережити якісь незвичні для себе емоції за 800. І обирайте саме те, що підходить вашому бюджету. А вже в наступному відео ми спробуємо найдешевший і найдорожчий борщ Києва, так що не пропустіть.